Друзі, всім привіт! Це тут канал Фабрика Новин. обов'язково ставте лайк, підписуйтесь. Я Анастасія Фадоро, і сьогодні з нами військовий експерт Дмитро Снігеро Дмитрий. Я вас вітаю, вітаю! Дякую, що знайшли час, тому що будемо говорити насправді про важливе, про те, навколо чого. Точаться важкі бої. Ну, і, власне, Володимир Зеленський напередодні сказав, що дуже жорстко на сході, дуже болісно це його пряма мова, і сказав, що треба знищити військову потугу ворога, і обов'язково це зробимо. Паралельно бачимо ось такі новини, як пише New York Times, наприклад, що. Російські сили активізували артилерійські і піхотні атаки на сході України і посилюють свої спроби наступати від Куп'янська в Харківській області до Авдіївки в Донецькій області, через Бахмут, Лиман, десятки інших міст між ними. За вашою оцінкою, на чиєму боці зараз ініціатива і, можливо, чого найбільше потребують на фронті сьогодні наші військові? Ну, давайте говорити з веденням генштаба ЗСУ. Ворог атакує одночасно на п'яти напрямках. Інше питання: що наступальні спроможності Російської Федерації вони натикаються на організований супротив Збройних сил України і відповідно активний характер оборони. Є тактичні успіхи окупантів на окремих ділянках фронту. Але говорити про досягнення стратегічних чи оперативних цілей, а це створення штучних котлів, причому мовиться про спробу одночасного створення декількох котлів, і я підкреслюю наголошую, чому небезпека ситуації. Це Сіверська Авдіївка і Бахмут. Наразі ці сценарії локалізовані саме за цілями ЗСУ. Давайте розглянемо окремо кожну ситуацію, кожний напрямок. Найбільш небезпечна ситуація і найбільша активізація бойових дій, як не дивно, але не на Бахмутському напрямку, а на Лиманському. Навіть е, росіяни, власне, українська сторона визнає, що щільність артилерійського вогню окупантів на цьому напрямку вона значно більша ніж на Бахмутському. Варто говорити, що на цьому напрямку зосереджено досить серйозні е, сили Російської Федерації, причому це підготовлені. Підрозділи, це не так звані чмобіки. Це підрозділи відповідно 76-ї дивізії повітряно-десантної постійної дислокації Псков. Це окремі підрозділи е, власне спецпризначення головного управління Генштабу Збройних Сил Російської Федерації 144-3 -ї, ї мотострілецькі дивізії, які вважаються найбільш укомплектованими і боєздатними, плюс 90-та танкова армія. Наразі зафіксована передислокація важкої бронетехніки, в тому числі сучасні танки Т-90М плюс БМПТ Термінатор. Основні завдання дуже стисло, щоб у нас обмаль часу, я по кожному встиг пройтися. Намагається прорватися в бік Торське ямполівка і вийти на Лиман, тобто знов-таки створення ударного групування в районі Лимана. Це один з напрямків їх наступу. Інший це власне намагання створити оперативне оточення в районі Сіверська. Варто говорити про те, що в районі Червонопопівки спостерігається успішний характер дій збройних сил України. Мовиться про зустрічні атаки, тобто не тільки окупанти атакують, але й відповідно збройні сили України наносять <клухи> значних втрат окупантам. Крім того, ареною боїв є так зване Серебрянське лісництво, це по Лиманському напрямку. Плюс давайте говорити про те, що наразі зафіксовано на окупованих територіях Луганської області, зокрема Сєвєродонецьк і міста Креміна, накопичення особового складу тобто, це свіжі підрозділи, які перекидаються з глибиних районів Російської Федерації і окупованих районів Луганської області. По Куп'янському напрямку, в чому ситуація бої в районі Гриніківки Вони намагаються тиснути не тільки на Куп'янськ, але основне завдання це спроба прорватися знов до Ізюма з району Лимана Ізюма. Вони будуть намагатися фланговим охопленням зайти фактично в підбрюща українському угрупування в районі Слав'янська, тобто той самий сценарій, який ще був влітку, 2022 року, який був мінімізований завдяки зусиллям Збройних сил України, на Куп'янському напрямку, в чому ситуація досить складна. Коротке плече логістики, підрозділи перекидаються безпосередньо з території Російської Федерації. Це і Перша танкова армія укомплектована відповідно. Плюс додаткові підрозділи. Це по власне цих двох напрямках. По е, йдемо в Угледар, шахтарський напрямок, незважаючи на всі заяви російської сторони про те, що 155-та е, бригада морської піхоти перейшла в контрнаступ. Це все, ну скажімо так, елемент знову інформаційних операцій російської сторони. Давайте згадаємо підсумки візита, можливого візита, я уточнюю міністра оборони Російської Федерації Шойгу, можливо, саме в район вугледара. Цитую мовою оригінала повідомлення Міністерства оборони країни окупанта Шойгу провів інспекційні роботи інспекцію я перепрошую фортифікаційних робот в районі Вугледара. Про що це свідчить? Перевіряв оборонні споруди. Причому далі окупанти продовжують на тлі можливого контрнаступу збройних сил України. Тобто, цілком вирогідно окупанти розглядають Вугледар як один з потенційних можливих плацдармів контрнаступу вже з сеу, тобто не мовиться про захоплення вугледара. В чому такий сценарій негативний для росіян? Відстань від від Вугледара до Маріуполя близько 80 кілометрів, і те, що наразі в Маріуполі раз по разу бавовна. Віта, завітала це свідчення того, що власне можемо припустити, що йде мова про так званий каскадний характер планування операцій з деокупації значної частини захоплених територій. Тобто я проведу історичні паралелі. Ви пам'ятаєте передумови успішного контрнаступу зсу в Харківській та Херсонській області, бавовна, яка квітла ледь не кожен день. Концентровані точкові удари по місцях накопичення особового, особового складу бронетехніки склада СБК. це по вугледару. Щоб зрозуміли, що ситуація стабільна, вугледар знаходиться географічно вище, ніж ми дачі, з яких намагаються окупанти просунутися, тому це дає певні переваги Збройним силам України. З негативу під вугледар підтягнуто засоби ураження. Ствольна артилерія і реактивна. Вони намагаються фактично змінити характер боїв шляхом у руйнації міста, тобто зносять міста з лиця землі унеможливлюючи активний характер української оборони. Далі рухаємося. Далі. Бахмутський напрямок, який в центрі уваги. Вся увага прикута до Бахмуту. Знаєте, от тут в чому небезпека, що власне цей сценарій, на мою думку, нав'язаний нам російською стороною, коли інформаційний акцент перемістили на Бахмут, наприклад, з того ж Лиманського напрямку чи інших напрямках, де відповідно намагаються окупанти створити флангові охоплення. Та ж сама Авдіївка по Бахмуту менше з тим. Намагаються атакувати одночасно з трьох сторін, північ, південь і відповідно схід. Основні завдання взяти під контроль траси постачання. Бої точаться в районі по лінії хромове богданівка це намагаються, намагаються окупанти вийти на трасу Бахмут в Часів яр, плюс намагаються просуватися в бік вже Слав'янська. Відстань від передових позицій окупантів до Славянська приблизно до 25 кілометрів. Достатньо відстань, але менше з тим ну, е, є показові моменти, тобто є певне тактичні просунення окупантів саме на цих напрямках. З боку Іванівське знову намагання просунутися до траси вже Бахмут-Костянтинівка. Відстань від найближчої позиції росіян до траси за різними оцінками від 700 до кілометру. Тобто 700 метрів кілометр. Тобто, можемо припускати, що траса знаходиться під чильним вогневим контролем з боку окупантів. Менше з тим локації існують. Давайте говорити про те, що погодні умови, на жаль, впливають не тільки на росіян, але й відповідно на зсу. Ми бачили всі ті кадри, коли переміщення важкої бронетехніки і колесної бронетехніки. Воно дещо ускладнено. Суцільна багнюка. Бо характеру боїв в самому Бахмуті. Отут окупанти, і, як то кажуть, сіли в калюжу. Мовиться про те, що за Бахмутка це був приватний сектор. А тепер, коли ЗСУ відійшли за річку Бахмутка, і основною складовою оборони є величезне промислове підприємство Азом, це підприємство з переробки кольорових моталів, окупанти забуксували. Бо немає можливості ефективного використання засобів ураження. Це підприємство ну аналог Азовсталі, щоб телеглядачі розуміли, розвинута система підземних комунікацій, бункерів, бомбосховищ та все інше. Тобто, ефекту від е, переваги в засобах ураження жодного, плюс багатоповерхівки. А це зовсім інший характер вуличних боїв, висока інтенсивність і відповідна чисельні втрати в особовому складі росіян, які вже зашкалюють. Вони фантастичні. Це визнають до речі, самі росіяни. Чому? І тут, шановні телеглядачі, чому я роблю наголос в українські змі вкидається теза з приводу того, а чи варто тримати бахмут, а чи не варто, а може ЗСУ треба вийти з бахмута? Бо росіяни прекрасно розуміють, що змінився характер вуличних боїв. Досить важко просуватися, промка і тому намагається використовувати так звану громадську думку, яка начебто мала би тиснути на прийняття рішень. Ще раз підкреслю, це досить небезпечний сценарій російських спецслужб. Так само як і власне повідомлення, на жаль, в західних змі про існування штучного конфлікту по лінії Зеленський залужний і залужний сирський конфлікту. Немає є спільне бачення подальшого характеру боїв в районі Бахмута. І дуже стисло я на закінчення я поясню, шановні телеглядачі, чому основна завдача ЗСУ за в районі Бахмута максимально обезкровити окупантів, дати час нам виграти. А перше час на побудову оборонних споруд по лінії часів Костянтинівка, Краматор, Славянськ, дати можливість мобілізаційні заходи вже проведені. Навчити особовий склад, в тому числі на полігонах країн НАТО. В першу чергу, в моменті опанування високоточної зброї, яка нам передається згідно Рамштайн 8 Рамштайн 9 і отримати саму зброю. І головне, я ще раз підкреслю створити передумови для можливого контрнаступу. Чому говорю про передумови? На закінчення, бо той самий пригожений історично волає з приводу того, що в районі Бахмута зосереджено чотири українські бригади, які в будь-який момент можуть перейти в контрнаступ. А враховуючи те, що оборонних позицій росіян в цьому районі так і взагалі їх там фактично немає, то е, наслідки контрнаступу можуть бути катастрофічні. І тут досить показова знаєте, заява, коли самі окупанти визнають той факт, що їм не зрозумілі плани ЗСУ. Звідки ми будемо атакувати? Бо називається як мінімум шість районів, і от вони змушені знаєте, як е, дурень бігати з одного району на інший район, намагаючись зрозуміти, звідки ж ми вдаримо. Ну, це збережемо, як то кажуть, е, інтригу до найкращих часів. Перші, хто почує відповідь, будуть безпосередньо самі російські окупанти. Це по ситуації на фронті. От ще коротко, поки ми зацепили тему того, що різні вкиди робляться так, що нібито є якісь конфлікти, от саме від західних ЗМІ навіть тут буквально сьогодні з'явилася інформація з вашого Сонпост пише, що в Києві нібито сумнівається, що збройні сили України можуть провести е, контрнаступ весною. Я так розумію, що ця інформація також треба не скептично відноситись, і тому що офіційного е, такого ніякого рішення точно немає і ніяких сумнівів ми не чули від нашого генштабу. Абсолютно, давайте говорити про те, що подібні повідомлення західних таблоїдів, на жаль, свідчать про так звані активні операції, тобто дезінформація, як військово-політичного керівництва України, так і відповідно українського суспільства. Причому давайте подивимося, що кількість подібних повідомлень вона зростає. Інше питання, чому їх тираджує українська правда? Я вже неодноразово задаю питання. Я перепрошую для чого ви власне поширюєте неперевірену інформацію? Але менше з тим повертаючись до цих публікацій, давайте згадаємо і власне публікацію в білд, яка співпала по часу з проведенням ставки головнокомандуючого, де просувалася інша так. теза конфлікт по лінії Зеленській залужний. Давайте згадаємо публікації в західних таблоїдах, здається, Таймс», Я можу помилятися щодо можливої причетності України до підриву на газогонах. А, але хтось авторитетний там я вже не пам'ятаю, бо я вже втомився їх спростовувати. Знов таки досить показово те, що західні змі, начебто, знайшли яхту малої тонажності, але не побачили танкера, який значно більший, і який курсував в цьому районі а, при а, тиждень, а потім власне пришвартувався в Санкт-Петербурзі. І от в мене питання, а чому така вибірковість в пошуках об'єктів можливо можливо дотичне до проведення диверсій на північних потоках? Тобто таких прикладів, плюс вже неодноразово ми з вами згадували не злим тихим словом так званий інститут вивчення війни. Це вже знаєте, ну це інформаційна помийка, але її знов таки кожен день її тиражують. Щодо сьогоднішні повідомлення, взагалі там щодо наявності конфлікту між пригоженим шайгу та інше, взагалі не витримують критики. Тобто, все це мало би стати об'єктом пристальної уваги департаменту захисту національної державності служби безпеки України, але чомусь пасуть задніх. Ще раз підкреслю, війна не тільки в шанцях відбувається. В першу чергу війна в інформаційному просторі. І, основне колеги, вибачте, я закінчу. Давайте подивимося, що відбувається в самих європейських країнах, паралельно з появами оцих інформацій в таблоїдах масові. Так звані вуличні протестні акції, організовані російськими спецслужбами у всіх ключових країнах: Чехія, Польща, Німеччина, Італія, Франція вас не дивує така синхронність, а головне, основні гасла: припинити постачання озброєння України. Це якраз напередодні можливо контрнаступу. І оця, вибачте, знову публікація Вашингтон Пост, вона фактично підриває моральний дух. І так, ставить під так. сумнів взагалі подальші дії Збройних сил України. Тому, шановні колеги, фільтруйте інформацію. Мені я ще раз, на жаль, я не розумію відсутності реакції щодо появи в українських ЗМІ от подібних, ну, відверто провокативних матеріалів. От це питання, як то кажуть, до ефективності роботи вже спецслужб, які мають захищати інформаційний простір. Додатково і тоді закликаємо глядачів уважно до інформації відноситися, особливо коли це посилання на змі. Ми розуміємо, що західні змі є авторитетними, але також маємо розуміти, що і там може бути інформація, яка точно шкодить нам, і це може бути цілком неправдива інформація. Як вже багато разів було доведено, власне, на прикладах. Oh. Якщо опиратись на британську розвідку, зараз що вони пишуть? Що Росія, нібито вводить ліміти на снаряди через їх нестачу. Ну і, власне чули з заяви Олексія Даніла, який сказав, що загалом э, Росії треба будуть десятиріччя, щоб відновити потім свій військовий потенціал. Загалом про військовий потенціал ворога сьогодні. Чи можна дійсно сказати, що щось в них там закінчується, чи поки що ми не бачимо цього кінця, чи, хоча б якихось передумов, що дійсно снарядів саме менше? Ну, давайте аналізувати нас. Давайте почнемо з того, що я не військовий експерт, я аналітик. Тому я закликаю разом зі мною аналізувати будь-яку інформацію, яка з'являється в інформаційному просторі. Снарядний голод. До початку війни Російської Федерації на складах було за різними оцінками від 15 до 18 мільйонів снарядів різного калібру. Інше питання, що це коефіцієнт Там снарядів, є перший коефіцієнт, другий, третій, в залежності від умов зберігання. Менше з тим, тобто достатня кількість для порівняння у Сполучених Штатів на початок широкомасштабного вторгнення 2,5 мільйона снарядів. Е, перші місяці війни це росіяни використовують тактику так званого вогневого валу, тобто чисельна перевага і в засобах рашення, і відповідно ну, кількості випущених снарядів до десь тисяч на добу. Уявіть собі. Ну, можемо порахувати, що вони використали приблизно 8-10 мільйонів. Це по максимуму. Але залишається ще як мінімум 5 мільйонів, тобто достатня кількість, якщо брати до уваги, що наразі вирішується питання передачі Україні 2 мільйонів снарядів. Тепер в чому снарядний голод? Давайте пояснимо телеглядачам, щоб було розуміння, мовиться про погіршення логістики. Тобто ті мільйони снарядів, які зберігалися в центральних районах Російської Федерації за рахунок короткого плеча логістики, тобто швидкості постачання безпосередньо на землю, ну тобто на передову, вони закінчилися, і наразі вони, як то кажуть, по сусіках намагаються перетягнути боєкомплект з Приволзького округу, там забайкальського та іншого. А це більше плече логістики, тобто час втрачають. Друзі, це був військовий аналітик Дмитро Снігіров. Дякую вам, що з нами бережіть себе. Обов'язково ставте лайк. Підписку це «Фабрика новин».